Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемперу, в'язаного гачком з умовною назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо сотий рядочок тулуба джемпера. Така у нас гарна цифра. Ну, в принципі, 99 теж гарна цифра. <laughs> Нічим не гірша, ніж 100. Так, значить, ми завершуємо візерунок, який почали в 99-му рядку. Починається сотий рядочок з двох петель підйому, і до цих двох петель ми ще пров'язуємо не повністю три стовпчика з одним накидом, такі як полуторні стовпчики робимо, залишаючи верхню петлю на гачку. І потім всі чотири петлі пров'язуємо однією, роблячи 4 таких якби стовпчики зі спільною верхівкою. Якщо не дуже зрозуміло, то зараз ми будемо робити, буде зрозуміло. Потім дві повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом. Два стовпчика крайні в'яжуться в петлі, верхні петлі стовпчиків з одним накидом попереднього ряду, а центральний стовпчик в'яжеться якби між ними, між двома стовпчиками попереднього ряду. Так, і дві повітряні петлі, і знов 4 стовпчика з одним накидом, пров'язані в верхні петлі, кожен в свою верхню петлю стовпчиків з одним накидом попереднього ряду зі спільною верхівкою. Так, давайте це зробимо. Кількість петель у нас також не змінюється, тобто їх 224. І кількість рапортів також у нас залишається 28. Ну, 28 у нас отакий розбитий, а 27 повних рапортів. Так, ну давайте робити. Ось у нас завершений 99-й рядочок. І ми починаємо в'язати сотий. Ось у нас з'єднувальний напівстовпчик, який завершив 99-й рядок. Ми робимо дві повітряні петлі підйому. Далі ми робимо накид і пров'язуємо полуторний стовпчик, не завершуючи стовпчик з одним накидом. І так повторюємо ще два рази. Кожен раз в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду.
От. І тепер всі 4 петлі, які на гачку, ми пров'язуємо однією петлею, отримуючи ось такий 4 стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Робимо 2 повітряні петлі і дивіться, в перший стовпчик з одним накидом ми в'яжемо ось сюди, в цю верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Зробили повністю просто стовпчик з одним накидом. Другий стовпчик ми робимо в цю арочку, от між двома стовпчиками попереднього ряду, між двома стовпчиками з одним накидом попереднього ряду. Ось так. І третій стовпчик ми робимо в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Так, це у нас якби перший рапорт закінчений. І давайте робимо спочатку. Тут у нас вже нема петель підйому, у нас просто 4 стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою, які пров'язані в верхні петлі стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Ось так. І однією петлею всі 4, 3, 5, тут вже 5 петель. Отримали ось такий елемент. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, стовпчик з одним накидом от в цей проміжок між стовпчиками з одним накидом попереднього ряду. І знов стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Так, дві повітряні петлі. І починаємо знов спочатку з оцих 4 стовпчиків зі спільною верхівкою. Так, до кінця рядка. Дивіться, я закінчила майже сотий рядочок. Ось такий вигляд має візерунок. Так, значить, ось наш останній елемент з 4 стовпчиків зі спільною верхівкою, дві петлі повітряні, 3 стовпчика, ось так от вони зв'язані, і дві повітряні петлі. І ми знаходимо спільну верхівку, ось цю, Ну, або давайте, от, щоб сильно не мучитись. Або, коротше, нам потрібно спільну верхівку зачепити так, щоб це було гарно. І я за те, щоб це зробити. Ось так. Витягли петлю зі спільної верхівки і зробили з'єднувальний напівстовпчик. Ось таким чином. Не знаю, <laughs> чи ви там побачили, бо я, здається, кудись прибрала з кадру. Ось спільна верхівка. Ми з неї витягаємо. Ну, її треба гарно зібрати, щоб ці нитки не висіли в різні боки. Так. Ось. І з неї витягаємо петлю і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Це ось так. І ось ми сотий рядочок завершили. Так, візерунок має ось такий вигляд на даному етапі, і зараз покажу повністю. Ось так. Ну, ще довжини недостатньо для того, щоб в'язати резинку. Ну, хоча ви на себе поміряєте, бо я така висока людина, у мене 1,76 м зріст, то мені точно треба ще. Ось, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!